Уманський суддя попався на хабарі. Три тисячі доларів узяв служитель Феміди від винуватця Д Т П, в якій загинула людина. Сам підозрюваний і сповістив правоохоронців, що з нього вимагають гроші. Суддю схопили в момент передачі коштів співробітники прокуратури і С Б У. Проте він і досі обіймає посаду. Більше Ольга Скорик.
Три тисячі доларів запросив суддя Уманського міськрайонного суду в одного з підозрюваних, чию справу розглядав. Аби винуватець Д Т П, в якій загинула людина, уникнув кримінальної відповідальності і залишився на волі, мав позолотити руку служителю Феміди. На гарячому суддю й підловили.
Той, хто давав, той і написав відповідну заяву до Служби безпеки. Цю заяву отримали ми, зареєстрували кримінальне провадження. Людина, яка написала заяву, вважала, що гроші з неї вимагають незаконно, тому і звернулася до прокуратури з заявою.
У приватному авто під час передачі грошей суддю застали працівники С Б У і прокуратури. Відтоді минуло три місяці, а суддя-хабарник й досі працює.
п'ятого грудня заступником генерального прокурора було оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. двадцятого грудня генеральний прокурор вніс клопотання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України про відсторонення цього судді від обов'язків професійного судді.
Та поки рішення немає, що ж до кримінального провадження, то воно вже завершено, кажуть у прокуратурі. За кілька днів справу передадуть до суду. Хабарнику судді загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років. А також він не зможе обіймати посади чи займатися певним видом діяльності впродовж трьох років. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.